Гель з паприкою та червоним перцем чилі. Цей гель для тих моментів, коли ти прямо відчуваєш потрібне серйозне прогрівання. Після перехолодження, при м'язових спазмах, при хронічному радикуліті цей гель працює як прогріваючий бальзам. У складі перець чилі, екстракт перця чилі. Він підсилює кровообіг, розігріває м'язи, виводить застій. Камфора і ментол збалансовують тепло. Екстракт лікарських трав зменшує запалення. Цей бальзам зігріває, але не опікає. Кому я рекомендую? Людям з хронічними болями у попереку, при прострілах, радикуліті, у міжсезоння, коли ламає кістки. Наносити обережно, мити руки після використання обов'язково і уникати контакту з очима чи слизовими. Зараз ви можете придбати його за акційною пропозицією сто вісімдесят одна гривня замість двохсот п'ятдесяти дев'яти.